Практика внутрішньої усмішки. Перед тим, як почати, знайди затишний простір, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно або приляж. Тіло має бути вільним, без напруження. Заплющ очі, сконцентруй увагу між брів, поклади долоні на живіт або на серце, туди, де тобі затишно. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Дихай так, як зараз хоче твоє тіло. Прислухайся до його бажання. Вдих через ніс і видих через звук. Поступово сповільнюйся, відпускай контроль, просто слухай своє тіло і віддайся відчуттям. І зараз дозволь внутрішній усмішці народитися в очах. Уяви когось або щось, що викликає в тобі щиру, теплу радість. Відпусти напругу, лише згадай стан радості. Відчуй, як щось лагідне починає жити в куточках очей. Вони стають м'якшими, теплішими. Це відчуття повільно стікає вниз, до щік, до губ. Нехай губи злегка стиснуться, так, як коли ти мовчки усміхаєшся собі всередині. І тепер нехай ця усмішка опуститься нижче, в область щелеп і горла. Відчуй, як розслабляється шия, як звільняється простір у горлі. Усміхнись до щитовидної залози. Уяви, ніби горло розкривається зсередини, як пелюстки квітки, які п'ють світло.
Відчуття тепла спускається до грудей. Тепер серце. Тримай там усмішку. Без думок, лише відчуття. Тепле, пульсуюче, живе. Можливо, з вдячністю, можливо, з сумом, який м'яко тане. Це твоя серцевина. Подихай туди кілька разів і відчуй, як твоє серце відкривається назустріч. Нехай це світло розливається у грудній клітці. Легені. Сконцентруй свою увагу на грудній клітці та на легенях. Відчуй, як вони м'яко розширюються під час вдиху, як повітря заповнює кожну клітинку. Відчуй легкість і холод повітря, що входить у легені. А тепер зроби видих і спостерігай, як легені стискаються, випускаючи тепле, трохи вологе повітря назовні. Усміхнись кожній клітинці легень. Подякуй їм за кожен подих, за життя. Відчуй, як стає легше, більше простору, більше руху, м'якість всередині. Відчувай ритм свого дихання, як воно пульсує в твоєму тілі, наповнюючи легені життям і спокоєм. І усмішка рухається далі. Праворуч печінка, сфокусуй туди увагу. Нехай ця енергія торкнеться печінки, усміхнись їй. Вона працює щодня, фільтруючи, очищуючи. Подякуй їй і дозволь їй розслабитися, стати трохи м'якшою.
А тепер спина, нирки. Поклади уявну долоню на них зсередини, усміхнись, відчуй, як ніби ти стоїш на землі, впевнено, міцно. Нирки – це твій спокій. Вони тримають тебе в моменті. Поспостерігай, чи з'явилось відчуття глибини, тиші. Усмішка стікає ще нижче, живіт, центр, підшлункова, селезінка. Усміхнись у центр живота. Вдихни туди. Слухай тіло. Вдячність підшлунковій за адаптацію, селезінці за захист. Відчуй, як вони відгукуються. І ще нижче зона життя, таз, статеві органи, без напруження, просто м'яка присутність. Усміхнись до цього простору, відчуй, як повертається тепло, ніжність, глибина. Це джерело твоєї енергії, задоволення, насолоди життям. Кишечник. Глибоко всередині, спершу тонкий, як мереживо, потім товстий, як міцна труба. Усміхнись кожному сегменту. Відчуй полегшення, подяку за очищення. Нехай тіло стає легким, свіжим. І тепер уяви хребет, усмішка рухається зверху вниз, повільно, м'яко, схоже на потік теплого світла. Хребет – це твоя опора. Усміхнись кожному хребцю.
Тепер мозок. Сконцентруйся на маківці. Опусти усмішку до центру голови, до третього ока, далі в епіфіз, гіпофіз, мозочок. Все наповнюється золотистим світлом. Відчуй, як думки стають яснішими, а тіло мовчазно присутнім. А тепер повернись у центр, до пупа. Збери там усмішку, як у чашу, поклади долоні на живіт, подихай туди. Відчуй, як все, що було розлите, повертається, стає твоїм ресурсом. Центруйся. Ніжні обертання долонями навколо пупа, жінки проти годинникової стрілки, потім за, чоловіки навпаки. Це закріплює енергію, заспокоює, завершить коло. Відчуй тепло під пальцями. І нарешті просто побудь. Ти дихаєш, ти є. Усмішка живе всередині. Запам'ятай це відчуття, носи його з собою. Повертайся до нього, коли відчуєш втому, сум або коли хочеш подарувати собі радість. Внутрішня усмішка – це твій дотик любові до самого себе.